Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого каналу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Врятували з пожежі дев'ятеро людей. У Кременчуці горіла квартира у п'ятиповерхівці. Вчитель географії з Полтави – півфіналіст премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири. Температура повітря до плюс тридцяти семи. Синоптики прогнозують повернення спеки на Полтавщину. А тепер про це та інше докладно. У Решетилівці завершують реконструкцію реабілітаційно-відновлювального спорткомплексу «Колос». Приміщення для спортсменів та спортзал вже функціонують. Залишається облаштувати стадіон, гральне поле та трибуни. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
У Решетилівці реконструюють фізкультурно-спортивний реабілітаційно-відновлювальний комплекс «Колос». Залишилося змонтувати трибуни на понад тисячу глядачів, зробити футбольне поле та бігові доріжки. В планах і встановлення сонячних панелей, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький та додає, цей стадіон буде не лише сучасним, а й багатофункціональним.
Федерація пляжного волейболу України, яка планує на цій базі теж проводити турніри, в тому числі всеукраїнські, ми не можемо використовувати лише одну волейбольний майданчик для проведення змагань. Тоді, тому планується тут трошки ззаді цієї баскетбольний майданчик зробити таку зону для пляжного волейболу, це додатково. І плюс додати трибуни, щоб вони були не просто спереді.
Одним з напрямів роботи спорткомплексу «Колос» є реабілітація та спортивна підготовка людей з інвалідністю. Загалом це важлива спортивна база для всієї області, підкреслив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, який оглянув цей об'єкт під час робочої поїздки у місто Решетилівка.
Для нас проект «Колос» – це не лише проект громади, це проект для всієї області. І там проходять реабілітацію і військові, приїжджають і паралімпійська збірна, і міжнародні змагання проходять. Тому для нас це візитівка нашої громади Решетилівської, щоб якраз стати таким осередком для проведення і міжнародних, і всеукраїнських змагань.
Нагадаємо, реконструкцію фізкультурно-спортивного реабілітаційно-відновлювального комплексу «Колос» розпочали у дві тисячі вісімнадцятому році. Упродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять третього років реалізували першу чергу проєкту. Це ремонт побутового приміщення з кімнатами на тридцять ліжкомісць та будівництво нового тридцятишестиметрового спортзалу. Усе зроблено з дотриманням вимог інклюзивності. Реконструкцію спорткомплексу замовила Полтавська О В А, роботи майже повністю фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. На будівництво об'єкту партнери спрямовують вісімдесят мільйонів гривень.
вісімнадцятого серпня у Кременчуці сталася пожежа у п'ятиповерхівці. Близько тринадцятої години загорілася квартира на першому поверсі будинку по вулиці Перемоги. Рятувальники, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння. Через сильне задимлення вони працювали в апаратах захисту органів дихання. Вогнеборцям вдалося врятувати із сусідніх квартир дев'ятеро людей, із яких троє були діти. Їх ДСНСники діставали з будинку за допомогою автодрабини, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
На ліквідацію пожежі було залучено шістнадцяту та чотирнадцяту державні пожежно-рятувальні частини. Пожежу ліквідовано о чотирнадцятій годині тридцять одна хвилина.
До Полтави на щиті повернулися троє захисників. Сьогодні біля Свято-Успенського собору провели чин відспівування. Із тридцятитрирічним солдатом Олегом Захарчуком, двадцятивосьмирічним молодшим сержантом Владиславом Стеценком та двадцятисемирічним старшим лейтенантом медичної служби Олександром Капусником попрощалися рідні, друзі та колеги. Якими їх згадують, дивіться у сюжеті.
Щодня вони віддають за наше мирне небо найцінніше – здоров'я та, на превеликий невимовний жаль, своє життя.
У Полтаві попрощалися із трьома бійцями. Один із них – солдат Олег Захарчук. Йому було тридцять три роки. Провести в останню путь військового прийшов його колега Сергій. Говорить, працював із ним протягом двох років в одному із супермаркетів міста.
Дружили, общалися. Він завжди, завжди був веселий, добрий, завжди він був усміхнений.
Загинув сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Свердликово Суджанського району Курської області Російської Федерації.
Молодший сержант Владислав Стеценко був командиром штурмового спеціалізованого відділення спеціалізованої роти «Шквал». Йому було двадцять вісім років. Згадує військового його однокласниця Анастасія. Каже, спочатку дружили їх мами, а потім почали й вони. Далі ж був перший клас.
Це якраз була, ну, людина, хлопець, е, розбишака, <laughs> страшний. Я отак от думала, коли мені мама зателефонувала, сповістила цю страшну звістку.
Шановні присутні, прощаємось з нашими воїнами-героями.
Це м, був той учень, на якого не покладали ніякі надії, нічого не очікували вчителі.
Пройде служба із нашими воїнами та покласти вінки.
Якраз сталося так, що це стало, що цей хлопець став творцем нашої історії. І він був якраз одним із тих, хто розпізнав першим нашого ворога, тому що він пішов воювати ще в далекому чотирнадцятому році.
Загинув тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Коренево Російської Федерації.
двадцятисемирічний старший лейтенант медичної служби Олександр Капустник проживав у Полтаві. У дві тисячі двадцятому році його прийняли на військову службу на посаду начальника медичного пункту. Попрощатися з Олександром приїхали його родичі із Харкова.
Был очень э, заботливый человек. Вот мы
Був дуже турботливою людиною. Ось ми до його бабусі приїхали, вона не змогла приїхати сюди, провести в останній путь. Бабуся в шоці від такого, він їй завжди допомагав, і ліки, які потрібні.
лекарства, какие нужны.
Загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Білий Колодязь Харківської області внаслідок влучання ворожої ракети.
Трьох військових поховали на Затуринському кладовищі.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну актуальним стало питання переобладнання авто для людей з інвалідністю. Водії підлаштовують транспортний засіб під свої фізичні особливості. А після переобладнання таке авто потрібно і перереєструвати. Що починається вся процедура та які її етапи, знає Івана Дімова.
З початку повномасштабного вторгнення все актуальнішим є питання керування транспортними засобами людьми з інвалідністю. Ті, хто отримав каліцтво, переобладнують авто під свої фізичні можливості. Відповідно, такий транспорт по закону потрібно і перереєстровувати. Нині цю процедуру в сервісних центрах ем ве ес максимально спростили. Заявка подається онлайн, каже адміністратор територіального сервісного центру ем ве ес номер п'ятдесят три сорок один Вадим Шило.
Зараз не потрібно людині перед тим, як робити переобладнання, звертатися до нас для отримання дозволу. Він звертається в один із двох інститутів в Україні. Сервісний, головний сервісний центр М В С от, та інститут Державтотранс Н Д І проєкт на сайт. Там є така вкладочка «Переобладнання». Там іде алгоритм дій людини, що він повинен робити.
У заяві людина вказує вид переобладнання і вносить всю необхідну інформацію у форму, зокрема марку та рік виготовлення авто, номерний знак, об'єм двигуна та технічні характеристики.
Висновок, який виготовляється упродовж десяти робочих днів. Коштує ця послуга дев'яносто вісім гривень, плюс бланк самого документа близько тридцяти п'яти гривень. Після цього людина звертається до відповідного суб'єкта господарювання, який безпосередньо здійснює переобладнання транспортного засобу.
Після переобладнання автомобіля необхідно отримати сертифікат відповідності. Термін дії цього документу – один рік.
Коли автомобіль вже буде переобладнаний, він звертається на діагностичну сертифікаційну станцію, яка має на це дозвіл. От, отримує сертифікат відповідності. Після цього звертається в будь-який сервісний центр М В С, паспорт, код, свідоцтво про реєстрацію, по бажанню експертиза.
Наприкінці людина отримує нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, але вже з позначкою про переобладнання. У посвідченні водія зміни не вносяться, повідомили в сервісному центрі.
У Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі організували День тварин. Присвятили його одразу двом датам – Міжнародному дню безпритульних тварин, який відзначили шістнадцятого серпня, та Дню пам'яті видів тварин, винищених людиною, що припадає на перше вересня. Як все було, бачили наші кореспонденти.
Африканський їжачок до нас е, прибув з Миколаєва. Це вже дорослий, вони ростуть е, до такої величини, це вони самі більші вже.
У Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі організували День тварин. Різноманітних представників фауни тут можна було не лише торкатися, а й потримати на руках.
Ну, мені тут сподобалось, що тут можна погладити тварин, можна їх покормити, в руках подержати. Я навіть держав питона сьогодні.
Такий контакт має терапевтичну дію та виховує позитивне ставлення до живої природи, кажуть організатори. Акцію присвятили одразу двом датам.
Ми в цьому році вирішили вперше провести у серпні місяці День тварин. Є два дні, які присвячені тваринам: День безпритульних тварин і першого вересня взагалі відзначається День пам'яті тварин, які назавжди зникли. Тому вирішили привернути увагу полтавців, і дітей, і дорослих до збереження взагалі всіх видів тварин.
Облаштували п'ять пізнавальних локацій, серед яких інформування про пам'ятники тваринам в усьому світі та складання пазлів на тему «Їх знищила людина».
Ми розказуємо цікаві про них історію, чому вони зникли і скільки років з того часу пройшло. Саме останній, ось, який ми розібрали чорного носоріг, він вимер, був вбитий вісімнадцять років тому, тому в дві тисячі шостому році був.
За бажання відвідувачі міні-зоопарку мали нагоду прихистити чотирилапих, які шукають дім та родину.
Це потомство нашої Найди. Найда – собака, яку підкинули нашому працівнику. І він привів її на роботу. Таким чином не стала вона безхатьком, а прихистили ми її у себе в екоцентрі. І тепер вона у нас живе. Цього року в неї було в потомстві троє Собачат.
Зібрали з нагоди Дня тварин і корм для собак та котів, який передали в відділ регулювання чисельності бездоглядних тварин при К Т П шістнадцять двадцять вісім.
У топ п'ятдесят кращих учителів України увійшло двоє освітян з Полтави – Богдан Носуля та Роман Романчук. Вони взяли участь у премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири, де щорічно всі вчителі нашої країни борються за один мільйон гривень на реалізацію своєї освітньої мрії. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Двоє учителів з Полтави стали півфіналістами премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири. Це Богдан Носуля, учитель інформатики школи номер тридцять вісім, та Роман Романчук, учитель географії школи номер двадцять імені Бориса Серги. Загалом цього року на премію подалися більше як три тисячі освітян. Усі вони повинні були представити себе та свою роботу, розповідає вчитель року дві тисячі двадцять чотири в номінації «Географія» Роман Романчук.
Я розповідав про те, чим я займаюся кожного дня, як працюю з дітьми, які використовую форми, методи, який в мене підхід, які інноваційні техніки використовую. Також розповідав про те, як я проводжу заходи для освітян, для своїх колег, для студентів, яку я роблю вклад в освіту. Умовами ще передбачено, що ти маєш не просто розповісти, чим ти займаєшся, а який ти вклад робиш, чим ти відрізняєшся з-поміж інших педагогів.
Після заповнення та опрацювання анкети усіх учасників журі відібрало топ п'ятдесят кращих учителів України, каже Роман Романчук. Розповідає, що ця премія є щорічною. Її проводять, аби відзначити досягнення кожного з вчителів для суспільства. Пан Роман розповідає нам, як представив себе у анкеті для премії.
Я акцентував на тому, що я до кожного уроку розробляю інформаційно-цифрові моделі у вигляді електронних презентацій, на різних платформах розробляю дітям цікавинки, різноманітні інтерактивні форми використовую. Тобто я робив акцент на цьому, що я до кожного уроку розробляю методичний матеріал.
Для кожного молодого учителя важливо не тільки любити дітей, але й розуміти їх, наголошує Роман Романчук. Та дає поради молодим колегам, як досягти в улюбленій справі бажаних вершин.
Перш за все, потрібно це любити. Потрібно любити дітей, потрібно, щоб в тебе було бажання з ними постійно розвиватися і рухатися в одній хвилі. Тобто потрібно постійно те, що їм зараз цікаво, підхопити і використати. Якщо їм зараз цікаво працювати багато в гаджетах, треба це використати на свою користь. Тобто розробити щось в тому гаджеті, якусь вправу, щоб їх зацікавити.
Премію Global Teacher Prize Ukraine організовує Освіторія за підтримки Міністерства освіти і науки України.
першого вересня цього року з п'ятдесяти кращих вчителів України будуть обирати десять фіналістів цієї премії. А ось ім'я переможця стане відомо вже п'ятого жовтня під час ефіру національного марафону, де йому вручать головний приз – один мільйон гривень.
Спека повертається. У Полтаві на цьому тижні обіцяють знову підвищення температури повітря. Від сьогодні по місту вона зростатиме до тридцяти п'яти градусів тепла. Коли очікувати прохолоди, дізнавалась наша знімальна група.
Буде малохмарною та без опадів. Саме таку погоду прогнозують на останні тижні серпня у Полтаві. У день повітря буде прогріватися до тридцяти п'яти градусів тепла, а місцями навіть будуть абсолютні максимуми – тридцять сім градусів, розповідає провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру Олена Панченко. Але наголошує, що липневої спеки вже очікувати полтавцям не варто.
Липневої спеки у нас не буде, тому що у нас все ж таки і день уже коротше, і температура на півтора кілометра дещо нижче, і абсолютних максимумів, таких як були у нас в липні, у нас не буде. Однак все одно буде жарко тридцять два тридцять п'ять, місцями тридцять сім, то це для серпня місяця, для кінця серпня це дуже високо.
Уночі також буде спостерігатися підвищення температури повітря, каже Олена Панченко. Але заспокоює тим, що світанки будуть вже прохолодними.
Нічні температури дещо підвищаться в порівнянні з тим, що у нас було ось тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Нічні температури у нас будуть в межах сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів вище нуля. Будемо відчувати ми ранкову таку приємну прохолоду, але не більш того.
А ось полтавці до підвищення температури повітря поставилися по-різному. Одні радіють останнім проявам літа цього року, а інші вже очікують на прохолодну та осінню погоду.
Повинно бути літо, повинно бути тепло і не хочеться ні холода, ні тепла. Нехай буде спека, вона ненадовго.
Невозможно дихати. Оце приїхали з мотеля тут віддихнути у парку. Ужас, жарко. Оце у нас тут спасіння у парку. <laughs> Невозможно. Йдемо і очки одіваємо, і- і шляпи.
Я приймаю любу погоду, бо ну, це останні дні. Навіщо думати, о Боже, ця спека? Потім буде знову холодно і знову будуть всі казати, де ж та спека. Знаєте, як в людях зазвичай буває.
Ми вже привикли. тридцять градусів для нас це вже таке нормальна температура. Ну нічого, дома вентилятор, кондиціонера нема, так що ну, спокійно, нормально. Ми, ми вже привикші. Тут вже осталась одна неділя.
Потепління буде нетривалим. Вже в останній день цього тижня температура знову знизиться, розповідає провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру. А саме температура впаде до двадцяти п'яти тридцяти градусів тепла.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.